Компанія «Vaderstad» є офіційним представником шведського заводу-виробника «Vaderstad», який виготовляє сільськогосподарську техніку, в основному це енергозберігаючі посівні та ґрунтообробні агрегати. В Україні компанія працює чотири роки. Це четвертий рік ми представляємо на цій виставці «InterAGRO» весь перелік сільськогосподарської продукції, що сільськогосподарських машин, які випускає завод. В основному це три, три бренди. Це ґрунтообробний агрегат Carrier, ґрунтообробний агрегат Topdown і комбіновані сівалки Rapid. На цій виставці представлені машини, в основному, які направлені на енергозберігання, на зменшення кількості проходів по ґрунту, які призначені для, в основному для посіву зернових культур, а також для підготовки ґрунту до посіву цукрового буряку. Що з кожним роком відвідувачів стає все більше і більше. Перший день виставки наш стенд відвідало дуже багато відвідувачів, і за підсумками двох робочих днів е- планується підвищення реалізації нашої, е- нашої продукції. Відповідно, е- наростають потужності виробництва в заводах Швеції. В сьогоднішній день наша компанія зараз готова поставити техніку вже, вже на липень місяць. Тобто завод повністю завантажений. Я так думаю, що у всіх представників, які тут виставляються, різноманітних компаній, аналогічна ситуація. Тобто сільськогосподарська техніка завжди була, є і буде в попиті, оскільки це основні засоби, їх потрібно сільгосппідприємствам завжди поновлювати.